Привіт, мене звати Володимир В'ятрович, я історик, і це проєкт «десять днів незалежності». Чому десять? Так сталося, що за останніх сто років наш шлях до свободи був звивистим. Я вірю, що розуміння поворотних моментів на цьому шляху – ключ до нашого спільного майбутнього. Я пропоную вам разом зі мною пережити ці історичні події, побачити їх очима учасників. Готель «Жорж» найстаріший діючий не лише у Львові, але й у всій Україні. За понад сто двадцять років у цій будівлі зупинялися сотні відомих гостей. Серед них Оноре де Бальзак, Ференц Ліст, Микита Хрущов. Довгий час у Львові піти на каву до Жоржа вважалося цілою подією. Ну а до ранкової кави обов'язково береться газета. На світанку першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, напевно, ніхто з постояльців готелю «Жорж» не підозрював, що вони заснули при одній державі, Австро-Угорській імперії, а прокинулись при іншій. І все це сталося завдяки події, яку згодом історики назвуть листопадовий чин або листопадовий зрив. Коли українці протягом однієї ночі без жодного пострілу здійснили військовий переворот і буквально вирвали Львів із рук Австро-Угорщини та Польщі. Це було настільки несподівано, що про це навіть не встигли надрукувати у ранкових газетах. У провідному часописі Галичини «Діло» за перше листопада про нічні події у місті не було ні слова. На перших сторінках газети містилися новини з Відня про те, що імперія Габсбургів добуває свої останні дні. Місцеві ж галицькі вісті повідомляли про офіцера, який шукав у нареченій панну чи бездітну вдову, тільки хай би вона надіслала свою фотографію. Чи про доктора, який з газетних шпальт запитував знайомого «Юльку, чому не пишеш?» Про вісті з фронту, адже ще тривала Перша світова, хоч і було зрозуміло, що мир близько, йшлося на сторінках газети «Львовської». Були у часописі, який виходив у місті Лева польською мовою, оголошення про картки на цукор і хліб, а також про меси до важливого для римокатоликів свята – Дня всіх святих. Але про те, що влада у Львові, столиці королівства Галіції та Лодомерії, вже не австро-угорська і навіть не польська, не було нічого.
Тож про те, що вночі сталося щось несподіване і водночас історичне, постояльці готелю «Жорж» могли дізнатися, тільки вийшовши на балкон чи виглянувши із свого вікна. Звідси добре видно шпиль ратуші, на якому завжди піднімають державний прапор. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року цей стяг був не австро-угорський, не польський, а український. Очевидно, гості готелю «Жорж» і мешканці міста загалом дивувалися і запитували один одного, хто його підняв, як і коли, що взагалі сталося. Власне, першого листопада до Львова мала прибути офіційна австрійсько-польська делегація, аби передати владу над Східною Галичиною. То були останні дні могутньої Австро-Угорської імперії. На той час це була друга за величиною країна в Європі. Охоплювала вона територію дванадцяти сучасних держав, серед них і частина України. Щоб запобігти розпаду Австро-Угорщини, шістнадцятого жовтня імператор Карл проголошує маніфест «До моїх вірних австрійських народів» і в ньому обіцяє перебудову імперії на федеративних засадах. Австрія має за волею своїх народів статися союзною державою, в якій кожна національність, народ, має право утворити на терені осідку своєї людності свою власну державну одиницю – державу. Уже з наступного дня народи Австро-Угорщини один за одним беруться творити свої держави. А ще за кілька тижнів після того між українцями і поляками починається змагання, хто швидше проголосить власну державність на уламках Австро-Угорської імперії і кому ж відійде Східна Галичина.
Після прилучення галицьких земель до, до Австрійської імперії, до імперії Габсбургів, був створений такий штучний коронний край під назвою Королівство Галіції і Лодомерії, куди війшли українські етнічні землі і також частина польських земель, включно з Краковим. Столицею цього коронного краю був Львів, і тут, тут були ключові установи краєві, і тут була сконцентрована еліта польська, українська. І фактично, якщо взяти дореволюційний час, Львів був тим центром польського національного руху, бо були тут кращі умови, аніж поляків, які належали до, до Російської імперії. Знаємо, що в той час в Наддніпрянській Україні вже фактично опанувала владу і Центральна Рада, а в вісімнадцятому році прийшов до влади гетьман Павло Скоропадський внаслідок перевороту. Ті події в Наддніпрянській Україні мотивували галицькі українські до, до, до створення національної держави.
Уже через два дні після цісарського маніфесту про федералізацію у Львові збираються українські депутати обох палат австрійського парламенту, Галицького і Буковинського краєвих сеймів, делегати всіх українських політичних партій, духовенство і посланці від студентів. Їхні збори відбувалися тут. Нині це будинок офіцерів. А понад сто років тому це був народний дім. Близько півтисячі людей зібралися тут у п'ятницю ввечері, а розійшлися вже в суботу над ранок з готовим рішенням. Створено Українську національну раду. Її президентом обирають адвоката і депутата австро-угорського парламенту Євгена Петрушевича. І першим же маніфестом проголошують українську державу. Відразу ж наступного дня його текст публікують в газеті «Діло». Ось він. У ньому йдеться про те, що українці, які проживають на українських етнічних землях Австро-Угорської імперії, Східній Галичині, Північній Буковині та Закарпатті, мають право на створення власної держави. День по тому, на ранок неділі, львів'яни, які поспішали на службу Божу чи просто вийшли на прогулянку, звернули увагу на розклеєні по місту листівки. Українки і українці міста Львова. В неділю двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого о годині одинадцятій перед полуднем зійдіться всі на площу Святого Юра у Львові, де відбудеться маніфестаційне проголошення української державності. Нехай живе Україна! Явіться всі безусловно, писалося в оголошенні. Об одинадцятій на площі Святого Юра вже було велелюдно. Зібралися непроглядні маси українців Львова. Писали згодом про це репортери газети «Діло». Вся українська національна територія уконституйовується як українська держава. Зачитав рядки з маніфесту депутат австро-угорського парламенту Кость Левицький і проголосив створення української держави в рамках Австро-Угорщини. У відповідь йому вся площа одноголосно заспівала «Вже воскресла Україна». Але воскресіння України, хоч і мало для того всі законні підстави, все одно залишалось під питанням. Того недільного ранку на месу до Латинської катедри, найбільшого храму римокатоликів Львова, теж поспішав люд. Представники місцевої та крайової влади, польських організацій та клубів. Прийшли не просто помолитися Богу, але, як казала польська преса, засвідчити польськість Львова. Відбулося все майже дзеркально до того, що діялося на площі Юра. Спершу архієпископ прочитав прокламацію про проголошення польської державності, потім під куполом катедри прозвучало гучно і одноголосно «Боже, бережи Польщу» – патріотична релігійна пісня, яку поляки зазвичай співали під час повстання.
Із катедри всі присутні перемістилися до ратуші, від ратуші до пам'ятника Міцкевичу, а потім знову до площі перед катедрою з усіх львівських костелів рушили процесії. Поляки давали зрозуміти, так просто Львів вони не віддадуть.
Цей польський революційний рух, мав, прагнення до, до відновлення польської держави мав, мав більш потужну підтримку, потужну фінансову підтримку, матеріальну підтримку, соціальну підтримку. Зрозуміло, що українці щойно наприкінці, наприкінці дев'ятнадцятого століття почали творити середовище української інтелігенції. Насамперед, бо казали, що українці – нація хлопів і попів, селян і священників. Ні у Львові, ні в містечках вони не мали більшості. Поляки займали домінуючі позиції в різних установах, в адміністрації. Польські еліти, вони визнавали, що в частині краю Східній Галичині переважають чисельно українці. Але вони вважали, що Львів – це є місто, яке має там важливі такі, знаєте, культурні і політичні заслуги перед польським рухом, і це центр польського руху. Вони вважали, що Львів має війти до складу відновленої польської держави.
Уже першого листопада Львів мав стати польським офіційно. Попри те, що ще тридцять першого жовтня Відень наче заявляв про готовність передати владу в Східній Галичині українцям. Це мав підтвердити австрійський намісник Карл фон Гуйн. От тільки він відмовив, мовляв, не отримував жодного повідомлення з Відня. Відмовив, бо кількома днями раніше вже було погоджено, що Львів стане польським. Доки українська еліта на чолі з Петрушевичем розраховувала на легальне і мирне перейняття державної влади, очільники Австро-Угорщини разом із польськими домовлялися про своє. Якщо цієї ночі ми не захопимо Львів, то завтра його візьмуть поляки, емоційно заявив тут, у стінах Народного дому, молодий і завзятий, популярний серед січових стрільців сотник Дмитро Вітовський. На зібранні Української національної ради та Центрального військового комітету він переконав усіх не гаяти часу, не чекати приїзду до Львова польської урядової делегації, а негайно перебирати владу у місті у свої руки. Після його виступу події розвивалися блискавично. По всіх містах і повітах Східної Галичини тут же розіслали наказ захопити владу на місцях. Повстання ж у самому Львові почалось о четвертій ранку.
Саме рішення про збройне повстання, про збройний чин, воно було дуже вчасним і вагомим, і воно переломило ситуацію. Тобто, якщо б цього не сталося, ймовірніше, сюди прибула польська ліквідаційна комісія, яка, опираючись на адміністративний апарат, який був в руках поляків переважно, так, опираючись на більшість інтелігенції, на більшість офіцерського корпусу, який був, мешкав тоді у Львові чи був в гарнізонах австрійських Львова, то зрозуміло, що українці не змогли б встановити свою владу.
У розпорядженні штабу повстання було всього близько тисячі чотирьохсот стрільців і шістдесят старшин. Вони мали знешкодити сили, які могли чинити збройний опір, тобто австрійські, німецькі та угорські підрозділи. І це їм вдалося в обмін на спокійне повернення іноземних вояків додому. Відтак українці захопили поліцію, головну пошту, всі залізничні станції, радіо, банки, відключили міський телефон і міжнародну телеграфну лінію. При цьому не було пролито ні краплі крові, не пролунало жодного пострілу.
Близько п'ятдесяти повітах, повітових центрах Східної Галичини українці зуміли від першого там, до шостого листопада встановити владу. Ця революція, вона показала не тільки певний потенціал, і, і з одного боку потенціал, політичний потенціал, парламентарії, рішення відповідні, і з іншого боку показала революційні настрої, показала організованість, виваженість, і це дуже важливо для розуміння характеру української революції в цілому. У Львові і в повітових центрах Східної Галичини, і так само незабаром і в Буковині, в Чернівцях українці зуміли встановити владу, незважаючи на те, що в містечках вони не мали більшості.
Тієї ж ночі виникла ідея почепити на ратуші український прапор. Але реалізувати її виявилось не так просто. Це сьогодні знайти синьо-жовтий стяг від крихітного до величезного можна легко у будь-якій сувенірній крамниці, в будь-якому сувенірному базарчику. А у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому у всьому Львові годі було знайти синьо-жовтий прапор. І навіть тканину потрібних кольорів. Синю ще якось надибала, а жовтою було катма. Врятувала ситуацію недешева на той час спеція шафран. Нею в жовтий пофарбували білу тканину, після чого дружина підприємця Лазорка шила обидві частини докупи. Але й почепити стяг на вежі виявилося непросто. Сьогодні цими сходами може піднятися кожен охочий подивитися на ратушу з висоти пташиного польоту. Сюди спеціально водять екскурсії. Не здолав чотириста сходинок на ратушу, вважай, не був у Львові. Над ранок же першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на оглядовий майданчик вояки, які мали вивісити прапор, пробиралися з перешкодами. Січовий стрілець Микола Пачовський згадує, що вежа була замкнена, сторожі не збиралися відкривати дверей. Ось як він описує цей момент в своїх спогадах. Не було іншої ради, як розбити залізні двері в грубезних мурах. В пивниці знайшли ми молоти та почали ними валити в кам'яні одвірки. На відголос удару молотів збіг униз затривожений вартовий з вежі та відчинив двері. Була година шоста рано. На вид нашого прапору прохожі поляки заніміли, а першим протестом з їх боку було залишення трамваєвих возів на ринку, які так і простояли цілий день.
Того ж дня кожен львів'янин, який вийшов на прогулянку, міг ще й побачити оголошення, розклеєні на стінах будинків. До населення міста Львова волею українського народу утворилася на українських землях бувшої Австро-Угорської монархії Українська держава. Найвищою державною властю української держави є Українська Національна Рада. Синьо-жовтий стяг, який вперше в історії майорів над ратушею, свідчив, що українська держава таки відбулася. Уперше з тисяча триста сорок дев'ятого року Львів опинився в руках українців. І сталося це за якихось дві години, фактично без жодної краплі крові. Заснувши в жовтні в Австро-Угорській імперії, у листопаді місто прокинулося в українській державі. Вдень австрійський намісник Карл фон Гуйн, той самий, який ледь не віддав владу в Східній Галичині полякам, передав її своєму заступникові, українцю Дицикевичу. Надвечір фон Гуйна разом із чиновниками австрійської адміністрації відправили потягом до Відня. Але наостанок він сказав: «Мені старому здається, що справа не піде так легко, як почалася. Ваші противники – це завзяті люди». Його слова виявилися пророчими, бо після листопадового зриву поляки почали запеклу війну за Львів. Тим не менше, ця ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада показала, що Львів є не австрійським і не польським, а споконвічним українським містом. І за нього, як і за Галичину в цілому, будуть боротися. Листопадовий чин став поштовхом за створення Західноукраїнської Народної Республіки, яка вже через два місяці об'єдналася з Великою Україною у соборну державу. Це сталося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а не в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому завдяки Сталіну, як намагається в цьому переконати нас совєтсько-російська пропаганда.